Привіт! Напевно, ти вже познайомився з тим, що таке механічний рух та такими фізичними величинами, як шлях, швидкість та час. І, можливо, в тебе виникло питання, навіщо це потрібно мені знати? Де ці знання зустрінуться в реальному житті? Давайте про це дізнаємось. Ми постійно в житті використовуємо якийсь транспорт для пересування: велосипед, самокат, автомобіль, літак чи корабель. І я думаю, кожному з вас хотілося б знати, коли ми прибудемо в потрібне для нас місце. І виявляється, дізнатись це не дуже складно. В автомобілі є прилад для вимірювання швидкості – спідометр. Тому приблизна швидкість нам відома, а знаючи відстань до об'єкта, до якого прямуємо, легко буде дізнатися час нашої подорожі. Проте є фактори, які можуть вплинути на час подорожі: пробки на дорозі або зупинка для заправки автомобіля та поїдання хот-дога. Якщо у вашій сім'ї автомобіль американець, то пам'ятайте, на спідометрі можуть бути не кілометри за годину, а милі на годину. Тому налаштування потрібно змінити, бо можна багато чого наплутати. Ми багато рухаємось і пішки, та майже у кожного з нас є фітнес-браслет або смарт-годинник. Використовуючи ці гаджети, ми можемо порахувати свою середню швидкість, а знаючи її, будемо вчасно виходити з дому та не запізнюватися на зустріч. Враховуйте швидкість, коли будете кудись рухатись, щоб розуміти, через скільки часу ви приїдете туди, куди хочете. Швидкість кораблів вказують не в кілометрах за годину, а в вузлах. Один вузол дорівнює одній морській милі 1,85 кілометра на годину. Дивна назва «вузол» зберігся до наших днів з часів вітрильного мореплавства. Раніше морякам було не так просто з'ясувати, з якою швидкістю рухається корабель, відповідно і встановити час, через скільки прибудуть у потрібне місце, було проблемою. Моряки користувалися елементарним тахометром.
На канаті на одній відстані один від одного зав'язували вузли. До одного кінця канату прив'язували дерев'яну палицю і кидали її у воду. Канат повільно розмотувався з колеса. Чим швидше рухався корабель, тим більше вузлів розмотувалось з колеса за одну годину. І таким чином можна було порахувати швидкість корабля. До речі, годинники для вимірювання часу також не завжди були у людей, і потрібно було якось вимірювати час. Стародавні греки вночі вимірювали час по свічках. Свічка певного розміру горіла певний час. Були у греків і спеціальні великі свічки, які за допомогою невеликого вдосконалення самі голосно нагадували, що відміряний відрізок часу минув. Подумай, як свічки сповіщали господарів про це. Можливо, ти, колись їдячи на автомобілі, міг помітити, що транспорт, який знаходиться поруч, ніби знаходиться на місці. Але це не так. Просто швидкість руху у вас однакова, тобто відносна швидкість дорівнює нулю. Притримуватись однакової швидкості потрібно пілотам, коли відбувається дозаправка літаків у повітрі. І це виглядає так, ніби літаки нерухомі. Але це не так. Літаки рухаються з однаковою швидкістю в одному напрямку. В експерименті руйнівників легенд гармату встановили на автомобілі, що рухається зі швидкістю 80 км на годину, та вистрілюють м'ячем з тією ж швидкістю, але в протилежному напрямку. Подивимося, що з цього вийшло. Подумайте, чому все так відбувається? Механічний рух може викликати ілюзію. Здається, що башня обертається, а виявляється ні. Просто люди рухаються. Це тільки невелика частина прикладів механічного руху. Озирніться навколо. Таких прикладів значно більше, ніж було приведено в даному відео. Реальна фізика завжди навколо тебе.